Вздовж вулиці Новаторів в мікрорайоні Михайлівка утворилося сміттєзвалище. Тони побутового сміття, опалого листя, гілок та тваринних екскрементів. Все це знаходиться прямо на узбіччі дороги. Місцеві скаржаться на те, що разом з вітром воно розлітається по прибудинкових територіях, а на самій вулиці стоїть нестерпний сморід.
Місцеві вивозять. Місцеві ж вивозять.
І ті, в яких є по дві-три машини в дворі.
Да. Так навіть їде машина, стає, дверки відкрили і навіть не в бак, а отако фирнула і все, да.
Да. Стає, викинули і все. Швирнуло і все. Да.
Самі люди с- для себе й роблять. Вони вже привикли, що тут е, поставили отак, що викидають і зрізають усе, і все. І удобно їм, але що ж удобно, як тут е, по- постійно воно і туди летить, і туди летить, туди летить. Ну куди воно? Воно не гарно, да.
Діло в тому, що
Голова всіх вуличних комітетів нашої громади каже, в цьому винні самі люди, які мають вивозити своє сміття на міське сміттєзвалище. Воно знаходиться неподалік. Проте люди цього не роблять та встановлюють свої правила і живуть за принципом: якщо інші викидають, і я буду викидати.
значить, треба вести на мусор або тут ставити в пакетах.
Ну і я дивлюся, що всі викидують, та я сюди завіз.
От живуть рядом, три машини вдома, мусор вивозить сюди і викидає. Під'їжджаю, викидає. Що ви робите? Так, а де мусор, чи я маю туди їхати? Я не розумію, чим людям робиш е, краще, тим не, не, не доходить до них, що треба якось це все зберігати, самим допомагати, щоб було чисто. Навіть як ви вивозите сюди, ну збери то листя в мішок якийсь, збери в торбу, з- є ж е, сітки від картошки, від цибулі, збирайте, щоб легше було людям викидати його в машину. Попробуйте це листя зараз викидати в машину. І два чоловіка приїде тою машиною, і як це їм зараз убирати все місто наше? Я не вважаю, що е, Михайлівка взагалі під мусором, і щоб отаке творилося, це взагалі безпреділ. Оштрафувати декілька чоловік і не будуть кидати, ви знаєте, не будуть.
Ну тут все зрозуміло. В даній ситуації місцеві діляться на дві категорії: ті, хто нехтує правилами та законом, і ті, хто від цього страждає. Власне, саме ті особи з першої категорії своїми неправомірними діями влаштували сміттєзвалище та зону дискомфорту іншим.
Ви вважаєте, що це правильно? Ви прийшли з мішком, викинули.
Ну, всі, всі вивозять.
А чого з мішком не поставити, як ви вже приїхали сюди?
Ну, всі же викинули.
Ну, дивіться, тут ніколи такого не було.
У відділі інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади кажуть, будуть тримати руку на пульсі, проводити постійні рейди та накладати штрафні санкції.
Хочу наголосити про те, щоб наші мешканці нашої громади, а саме даного мікрорайону, також не забували про штрафні санкції, які їх очікують, а це чималі штрафи від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень.
В подальшому люди для уникнення е, складання адміністративних протоколів повинні пам'ятати про штрафи та пам'ятати про те, що вони не повинні порушувати санітарного стану нашої громади.
Ми зі свого боку також будемо сприяти та забезпечувати подібні рейди відеозйомкою, аби одні мешканці нашої громади навчилися жити в чистоті, а інші не страждали від тих, хто цьому ще не навчився. Олександр Подолюк, Олексій Мягі, Подільськ, телеканал КЕТ.